У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Ми хочемо вас сьогодні сердечно всіх привітати. Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Стоять немовби у казкових шатах берези в золоті знизу й до гори. Природа готувалась так до свята чарівної осінньої пори.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі й мирі, хай буде міцним здоров'я. Всі дні хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкраще в світі улюблена наша школа.
Учителю, і слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки проказати за все, що ти так щиро віддавав. Учителю, прекрасного ти гідний, бо вибрав у житті свою мету. Від імені усіх скажу спасибі за твою працю вчительську святу.
Любі вчителі молодших класів, переступивши поріг старшої школи, ми зрозуміли, як сумуємо за вами.
Юлія Михайлівна,
Юлія Олександрівна, дякуємо вам
що навчили нас відрізняти синус
від косинуса.
Олена Вікторовна, дякуємо вам за чудові вечори та заходи.
Олена Федорівна, дякуємо вам за те, що ви навчили нас не падати духом.
Ірина Миколаївно, дякуємо вам, що ви навчили нас створювати цікаві презентації.
Ніна Володимирівна.
Євгенія Григорівна, дякуємо вам, що розповіли нам про таких поетів, як Леся Українка та Іван Франко.
Тарас Шевченко
Галина Миколаївна, дякуємо вам, що ви навчили нас вимовляти назви країн, де побував Гулівер.
Світлана Миколаївна, дякуємо вам, що ви нам пояснили, що ми не одноклітинні.
Вадиме Вікторовичу, завдяки вам ми дізналися, що люди як магніти, протилежності притягуються.
Володимир Валентинович, дякуємо вам за те, що пояснили, де знаходиться правобережна і лівобережна Україна.
Надія Петрівно, дякуємо вам, що пояснили, що у книжках знаходиться вся мудрість світу.
Оксана Олександрівно, дякуємо вам, що ви нас understand and love.
Олександре Миколайовичу, дякуємо вам за те, що ви розповіли нам, що земля дійсно кругла.
Валерію Івановичу,
Дякуємо вам,
що навчили нас
відрізняти
баскетбол
від волейболу.
Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив таємниці доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, нелегка.
Тим, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові й щирі вітання! Любі вчителі!